Людоньки, доброго ранку! Вітаю вас на ранковому екзамені «Паляниця». Ну що, трошки підтягнемо знання з рідної мови. Поганяю вас по цікавим українським словам, правильним наголосам та разом вивчимо скоромовочку.
Класно.
Це занадто складно.
Це буде складно.
Почнемо, як завжди, з наголосів. Знаєте, коли ви відмовляєтесь мені відповідати на питання, кажете, що у вас немає часу. Чи все ж немає часу? А до лікарні, коли приходите, робите там флюорографію. Чи може флюорографію? От зараз і дізнаємось, як правильно. Так що ж, дорогі мої заклопотані люди, як там правильно, немає у вас часу чи часу?
Немає часу, напевно.
Немає часу.
Немає часу.
Немає часу.
Немає часу.
Так і знав. Все ж іноді у поспіху можна хвилинку виділити на рідну мову, бо правильно буде немає часу.
Немає часу.
Немає часу.
Часу?
Немає часу.
Часу.
Немає часу, добре.
Також, думаю, немає часу.
І правильно думаєте. А хто не знав, то тепер ви в курсі, що правильно казати саме немає часу. Не хотілося б вранці розмовляти про лікарні, але мене зацікавило слово флюорографія. Тут куди будемо наголошувати?
Флюорографія.
Флюорографія на і.
Флюорографія.
Флюорографія. Флюорографія.
Флюорографія.
Ні, флюорографія.
Пливли, пливли і припливли. Тільки що ж самі казали, що правильно флюорографія.
Флюорографія.
Флюорографія?
Я думаю, що флюорографія. Флюорографія.
Зафіксували. Ось ця процедура, коли ніби в космічній капсулі легені сканують, називається флюорографія. Тепер настав час розібратися із двома цікавими українськими словами. Що таке кеба та ставати цапа? От зараз ці слова і розберемо. Почнемо з кеби. Дуже мені цікаво почути, що ви на це скажете.
Не знаю.
Не знаю, може бочка якась.
Може, якийсь головний убор такий. Якась професія. Кепка, може, я не знаю.
О, ні, з кепкою може трохи співзвучно, але трошки не туди. Які іще варіанти придумаєте? Що таке кеба?
Якийсь кебаб, може.
Кебаб. Можливо, якийсь елемент одягу.
Може, одяг якийсь.
Вдача. Усмішка.
Не усмішка, не одяг і точно не кебаб. Аж їсти захотілось. Кеба – це те ж саме, що здібність. Наприклад, у мене є кеба брати інтерв'ю, а у вас класно відповідати на мої питання. Хоча частіше кажуть, немає кеби.
Це такий новий сленг український. Ну, кеба, так?
Класно.
З кебою зрозуміло. А як щодо виразу «ставати цапа»? Це як?
Це так догори ногами якось.
Бути головним, може, це щось таке.
Не зовсім. До речі, ставати цапа можна і в прямому, і у переносному значенні.
Йти проти.
Може, як типу козел там рогами б'ється, типу такий.
Ти проти когось, наприклад, ставати дибки, ставати цапки.
О, оце якщо в переносному сенсі казати, ставати цапа – це йти проти системи, або ж йти проти когось. А от ставати дибки – це вже у прямому значенні.
Вставати на задні лапи чи щось такого.
На диби, типа.
Ставати дибками.
Ну, на задні ноги.
Ставати дибки – це ще й і ставати на задні ноги. Розібралися. Чучундра чучуні щось кричить. Чучундра кричить, а чучуня мовчить. Тепер ваша черга повторити скоромовочку.
Чучундра чучундрі щось кричить, чучуна. Все, забув.
Чучундра чучуні щось кричить.
Чуня мов. Блін, я забуваю.
Це занадто складно.
Та не складно. Це ще квіточки. Давайте спробуємо ще раз.
Чундра чучуні щось кричить.
Чучундра кричить, а чуня мовчить.
Чучундра кричить, а чучуня мовчить.
Ну от, я ж казав, що впораєтесь. І востаннє усі разом.
Чундра чучуні.
Щось кричить.
Чучундра кричить.
А чуня мовчить.
Молодці! На сьогодні екзамен завершено.